Минулого року наступне. Спростіть вираз. Це завдання можна зробити двома способами. Перший спосіб: ми розкладаємо на множники вираз, тобто многочлен у чисельнику. Спільний множник у 6х і 12 буде 6. Виносимо 6 за дужки, пишемо 6 помножити на х. 6х поділити на 6 буде просто х. Ми записуємо х. Плюс 12 поділити на 6 буде 2. Отримаємо 2. Поділити на 3. Тепер 6 і 3 можна скоротити на 3. 3 поділити на 3 – 1, 6 поділити на 3 буде 2. Записуємо, який результат у нас утворився. 1 у знаменнику можна не писати. 2 помножити на х плюс 2. Розкриваємо дужки, якщо на це є необхідність, є така відповідь серед відповідей. Я зараз відповіді не дивлюся. 2 помножити на х буде 2х, плюс 2 помножити на 2 буде 4. А можна зробити це завдання і наступним чином. Можна розділити цей дріб на два дроби по членам. 6х поділити на 3 плюс 12 поділити на 3. 6 і 3 можна скоротити на 3, буде 2 і 1.